Чи видно?
Так, у вас видно презентацію.
Дякую. Тема моєї доповіді – накопичення, обробка і пошук даних від мереж автономних сенсорів контролю якості повітря у співавторстві. У зв'язку з техногенними факторами забруднення навколишнього середовища, до яких тепер ще додаються пошкодження інфраструктурних об'єктів внаслідок ведення бойових дій і регулярних обстрілів, що часто призводить до значних викидів в атмосферу шкідливих речовин, спостерігається загальне погіршення якості повітря, наслідками чого є швидка стомлюваність, низька працездатність, дратівливість, порушення сну, надлишок або недостатність ваги, головні болі, порушення периферичного кровообігу. У зв'язку з цим виникає потреба у розробці методів та програмних засобів оцінювання впливу якості повітря на функціональний стан людини. Як частина цієї більш загальної теми виникає задача ефективного накопичення, обробки і пошуку даних від мереж автономних майданчиків, обладнаних станціями оцінювання якості повітря за допомогою погодних, газових та пилових сенсорів. А для вирішення задачі накопичення та обробки даних якості повітря нами запропонована багатошарова архітектура програмної системи, що складається з таких компонентів і підсистем, як мережа автономних датчиків з використанням енергоефективного мобільного протоколу LoRa, Long Range, мережеві шлюзи LoRaWAN, приймачі та мультиплікатори пакетів даних, аплікаційні сервери, Application Servers, кластер бази даних. Далі, якщо рухатися в зворотньому напрямку до користувача, то це сервери обробки даних від бази даних із REST інтерфейсом, балансувальник навантаження, шлюз до цього REST API і кінцевий споживач, пристрої типу планшети, телефони або персональні комп'ютери, тобто це веб-клієнт на технології React. Якщо більш детально, то як все це має працювати? Необроблені дані від сенсорів через мережеві шлюзи потрапляють в мережу інтернет дедалі за допомогою шаблону підписника. Зашифровані дані від всіх сенсорів станції отримуються модулем прослуховування. Це знаходиться десь тут, який, приймаючи кожне повідомлення, розшифровує його і розмножує на необхідну кількість отримувачів, що розташовані у хмарному середовищі. Ці отримувачі, це аплікаційні сервери, вони зберігають показники сенсорів до гетерогенного кластеру бази даних з прив'язкою до місця реєстрації отриманих показників. Доступ до бази даних є відокремленим від вузлів маршрутизації повідомлень додатковим шаром абстракції, і це дозволяє варіювати постачальника сервісу бази даних. Прототип підсистеми має дві реалізації для баз даних Oracle і MySQL. А також розглядається можливість використання в якості бази даних Postgres. Таким чином реалізується схема гетерогенного віддзеркалювання або дублювання необроблених даних в постійному сховищі. Компонент обробки і збагачення даних працює з сирими даними, збереженими в базі даних, адаптуючи їх в уніфікований вигляд. Наприклад, розрахунок точки роси залежить як від відносної вологості, так і від температури. Такий показник, як AQI, що розшифровується як індекс якості повітря, агрегує кілька показників газового і пилового забруднення і розраховується на кількох часових вікнах. Крім того, газові сенсори можуть зараховувати забруднення кількома газами як один показник, наприклад, в залежності від типу хімічного процесу, що використовується сенсором озону, може виникнути необхідність відняти показник окремого сенсора двоокису азоту, ну, через такі особливості селективності. Цей компонент може гарно масштабуватися за територіальним принципом і також містить попередню обробку даних від сенсорів у вигляд, зручний для відображення на карті та графіках. Окрема підсистема адміністрування майданчиків реалізована з використанням стандарту JAX-RS, засобами Java Standard Edition і React клієнта. Щодо адміністрування обладнання, ця підсистема містить шар аспектно орієнтованого програмування, що відповідає за розподіл ролей і обробляє правила доступу, контролюючи дозволи до певних функцій системи, зокрема таких функцій адміністрування, як створення нового або редагування існуючого майданчика з автовизначенням або ручним заведенням координат місцеположення. Помічник визначення адреси за допомогою сервісів Nominatim на базі OpenStreetMap, що також надають словники топонімів і дозволяють перевірити коректність заведеної адреси. Сюди ж входить і помічник перерахунку приблизного місцеположення і врахування його адреси для запобігання актів вандалізму. Далі, які ще функції? Додавання і вилучення станцій та їх переміщення між майданчиками, додавання вилучення сенсорів, під'єднаних до станцій, діагностики пошкоджень та збоїв у роботі обладнання, зокрема, відслідковування періодів заміни і обслуговування сенсорів, генерування пуш-повідомлень з приводу аномальних показників або відсутності будь-яких переданих пакетів в станцію протягом тривалого часу.
Подальший аналіз може включати передбачення розвитку картини забруднення за допомогою методів машинного навчання, зокрема байесовських та інших методів класифікації, регресії і комбінування результатів, використовуючи ансамблі алгоритмів. При обрахуванні певних агрегатів можуть використовуватися показники від сусідніх майданчиків, якщо з якихось причин локальний показник є недоступним. Подальший розвиток системи також передбачає підмішування до агрегованих і нормалізованих даних періодичних часових показників, таких як день тижня, сезон і тому подібне. Можливо, також буде підмішуватися певні дані від зовнішніх публічних сервісів, і за рахунок цього очікується підвищення точності прогнозування і краще узгодження з індивідуальними показниками фізіологічного стану.
Час.
Дякую за увагу.